Показовий день цивільного захисту відбувся в міському ліцеї номер 9. Такі заходи проводяться, аби навчити дітей діяти зібрано та рішуче, не розгубитися у випадку виникнення надзвичайних ситуацій. В заході взяли участь керівники закладів освіти Коростенської громади, а також відповідні служби реагування під час небезпеки.
Ми запросили вузьких спеціалістів для того, щоб черговий раз підсилити уміння і навики наші, відновити і опрацювати нові нормативні документи, які на сьогоднішній день втілені в життя в зв'язку з такою безпековою ситуацією у нашій державі і, відповідно, ті заходи, які ми повинні робити на території безпосередньо наших закладів.
Великий плюс в тому є, коли ми проводимо ці заходи іменно в навчальних закладах. Тому що саме до дітей воно доходить в такій формі, яку ми пропонуємо, досить добре, і потім ми бачимо від цього плоди, коли ми зустрічаємося в громадах навіть з дорослими, вони згадують, що да, нашим дітям розповідали.
Життя, яке ми зараз проживаємо, відповідно, воно відбувається на психологічному стані наших дітей. І рівень агресивності, на жаль, зростає. Тому в мене велике прохання до всіх керівників і пані Алла, щоб такі ситуації ми з вами врегульовували. У нас з вами дуже важлива робота. Ми з вами маємо берегти наших дітей.
Для учасників заходу відбулася теоретична та практична частини на тему управління особистими даними в інтернеті, а також присутні дізналися багато цікавого про цифровий слід в соцмережах. Наступним етапом дня були виховні заходи з питань цивільного захисту. Керівники закладів освіти відвідали тематичні уроки, зокрема, побували в школі екстрених ситуацій. Діти познайомилися з різними небезпечними ситуаціями, які можуть виникнути під час пожежі на дорозі, водоймах, а також пригадали правила та дії, коли лунає сигнал повітряна тривога. В цікавій та змістовній формі учні удосконалювали теоретичні знання і практичні навички щодо дій в надзвичайних ситуаціях. Також перевіряли здатність грамотно і чітко діяти, аби захистити своє здоров'я та життя. Під час зустрічі вихованці знайомилися з видами інтернет-шахрайств та правилами захисту особистих даних в соцмережах. А ще вивчали вибухонебезпечні предмети, їх види та поводження під час небезпечної знахідки.
Пропоную вам розглянути протитранспортні міни. Протитранспортні міни, на відміну від протипіхотних, мають набагато більшу масу, так, і розміри. Вони також бувають різної форми, різного забарвлення. Але у них тротилу 7-10 кг, на відміну від протипіхотних. Навіщо, як ви гадаєте, і взагалі, яка їхня ціль? Протитранспортні міни.
Проти танків
Знищити Знищити бойову військову техніку, бронемашини, так? Цивільну техніку вони можуть пошкодити? Так, цивільну техніку.
В рамках заходу для дітей підготували куточок з обладнанням служб з надзвичайних ситуацій, зокрема рятувальної служби на воді, поліції та Червоного Хреста. А далі відбулася навчальна евакуація за сигналом «Пожежна небезпека». Під час навчальної евакуації учні і вчителі продемонстрували обізнаність і підготовку з цивільного захисту населення. Всього з будівлі евакуювали 171 дитину.
Сьогодні ми відвідали у вас виховні заходи і ще раз переконалися, що в вашому закладі проводиться, діти, велика робота. І ви великі молодці, тому що від першого класу до старшої ланки ви підкреслили ті набуті навички, вміння і знання, які ви сьогодні презентували. Любі діти, життя одне. У будь-який день, у будь-який час ви завжди повинні пам'ятати, що предмети, які невідомі вам, ви не маєте їх піднімати. У разі потреби надати допомогу вашому другу, ви завжди маєте подати руку підтримки. Ну і сьогоднішній захід, мабуть, черговий раз вам засвідчив про те, що тільки разом, тільки об'єднано, тільки ідучи на єдину мету, ми можемо з вами зберегти життя собі, зберегти життя своїм друзям.
Завершальна частина дня була найцікавішою. Учасники заходу брали участь в майстер-класі з гасіння малої пожежі, а також діти на власні очі побачили роботу пожежно-рятувального підрозділу. А ще мали нагоду предметно познайомитися з обладнанням пожежників та поліцейських.